Якщо що, водойма штучна. Але виглядає прикольно. Водичка вихолола і вже прозора. Навіть видно глибину. Я спробую так показати. Трошечки видно. Прикольно біля водички, трошки заспокоює. Не звертаючи на цей весь трендець, який твориться у нас в Україні, як взагалом, так і в аграрному секторі. Дуже багато продукції зараз в полі, не тільки цибулі, а ще й дуже багато моркви в полі, яку дуже багато аграріїв не можуть зібрати. Тому була така ідея побути хвилинки 3-5 біля водички, спіймати цей біля водички вайб спокою. Тому вирішив з вами поділитися. Знаєте, да, що робити? Тому очікую.